Паперовий карнавал – така назва експозиції, що розгорнута у стінах Хмельницької дитячої школи мистецтв. Так, учні образотворчого відділення закладу віком від 8 до 11 років представили свої витвори із паперової пластики. Це оригінальна техніка об'ємного паперового зображення на площині, модне нині захоплення в усьому світі.
Створюються об'ємні паперові форми, це допомагає, скажімо так, більш наочно візуалізувати образ. Тобто складається враження, що це справжня жива істота, і коли підходиш ближче, навіть хочеться торкнутися, тому що ось такий якийсь дитина вкладає душу у зображення тварини, тої чи іншої. Це казкові всі персонажі.
У різдвяно-новорічні свята хочеться дива. Самі дітлахи зізнаються, що натхнення черпали в казках. До того ж не лише в українських народних, а й у казкових розповідях усіх народів світу. Викладачі запропонували дітлахам самими обирати тему та казкові персонажі для зображення.
Фантазія дитини могла розгулятися доволі широко, і ми бачимо, тут є і народні персонажі, такі як Солом'яний бичок, наприклад, і Дюймовочка, це вже європейські казки. Тобто весь спектр, який тільки можна було охопити, і за допомогою таким, скажімо, викладачі спонукали дітей не лише обмежитися якимось певним народним таким моментом, а й охопити широкий європейський казковий простір.
Також у приміщенні школи мистецтв розгорнуто новорічну різдвяну виставку живопису. Хоча погода нині нас не радує снігом, втім справжні зимові пейзажі оживають на картинах цієї експозиції. Тут і акварельні роботи, і витинанки. А от наймолодші вихованці школи представили зразки декоративно-прикладного мистецтва.
Ми побачимо ялинка, яка оздоблена кульками новорічними, які мають елементи і ліплення, і оздоблення різноманітними такими декоративними прикрасами. Це і стеклярус, і бісер.
Дітлахи змалку навчаються, як можна власноруч зробити диво та подарувати казку. Обидві експозиції будуть діяти до кінця січня. Світлана Золота, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.